Астрологічний прогноз ввечері 30 квітня і до 6 червня. Планета Марс війде в знак зодіака Овен. В цьому знакі зодіака вона має сильну енергію. Як це вплине на події в Україні і на війні? Впродовж кінця березня і квітня багато планет знаходились в знакі зодіака Овен, окрім Марса і інших. Затемнення було в Овні Сонця. Це підкреслювало поспішність, непослідовність, юнацький максималізм. Люди різко приймали рішення, робили різкі судження, крайні категоричні, як це роблять юнаки, тобто необдумано, неґрунтовно, непослідовно. Впродовж тепер травня оця непослідовна така максималістська енергія, тепер вона ймовірна в діях. Бо якщо інші планети в попередніх місяцях впливали на судження, рішення, то Марс означає дії. І це означає, що будуть непослідовні дії, такі максималістські. Ймовірна важка праця у деяких людей, хірургічних операцій підвищена кількість і якесь таке підсилення чоловічої енергії. Водночас Сонце, яке означає центр уваги, знаходиться з іншою групою планет в знакі зодіака Телець, який напряму з війною не пов'язаний, а це пов'язане більш з економікою і політикою, туди буде прикутий центр уваги. До середини травня планета Меркурій разом з Марсом ще буде знаходитися в знакі зодіака Овен. Окрім війни підвищиться увага міжнародної спільноти до Олімпіади, бо Марс в Овні в резонансі зі спортом. Під час цієї весни ми спостерігаємо високу швидкість змін подій, непослідовну часто. То одна подія, через тиждень інша, через 2 тижні зовсім інша ситуація. Допоки ця тенденція навесні зберігається. Можна сказати, що такий слоган «від ініціатив до дій». Оскільки знак зодіака Овен, він означає якісь стартапи, нові процеси, то його можна порівняти зі зривом петарди. І іноді ці процеси не мають якісь подальшої прогресу, вони як петарда взорвались і закінчилися, а деякі означають начало нових процесів зодіака Риби. Але в Овні знаходилось багато планет. Марс – управитель Овна, і він впливав на всі ці планети. Зараз же, в травні, коли Марс буде в своєму знакі зодіака, він управляє сам собою. У другій половині травня, окрім Марса, навіть жодної планети в Овні не буде. Також нема планети в другому знакі, яким управляє Марс, Скорпіоні. Таким чином, ситуація на полі боя в першу половину травня, вона ще буде впливати на інформаційну повістку, а у другій половині травня ситуація на полі боя, вона менше стане впливати на інформаційну повістку.
Що стосується променів взаємодії аспектів між планетами, то між Марсом і іншими планетами є аспекти тільки на початку травня, а потім всередині і наприкінці травня Марс не створює аспектів з іншими планетами, починає створювати аж в червні. Тобто це означає, що ситуація на полі боя, про яку говорить Марс, бой, війна, не впливає критично сильно, наприклад, на потоки вимушеної міграції. Тобто не буде такого, що дуже багатим людям прийдеться мігрувати. На політичні рішення не впливає і не стає центром, дуже, дуже сильним центром уваги, ну, тому що Сонце означає центр уваги і воно не з Марсом поруч. З 30 квітня по 4 травня Марс знаходиться на початку знака зодіака Овен. І коли планета Марс на початку знака зодіака, вона діє дуже занадто гіперактивно, занадто сильно, а потім спокійніше. Ну і також на початку травня Марс має аспекти з Плутоном. Це означає, що перші дні травня, кінець квітня, останні дні квітня і перші дні травня можна очікувати військової ескалації з 30 квітня по 4 травня. У бойових діях, коли планета Марс без аспектів, це може проявитись як військовий може залишитися без координації, людина або військовий підрозділ, якби сам по собі. Військові можуть залишитися без підтримки, без розуміння, в ізоляції або без уваги. Ну не всі, а час від часу є такі ризики. І навпаки, хто знаходиться в центрі бойових дій, в них сильно втягується, відключається від всього іншого. Тобто інші планети якби не звертають уваги на цього Марса, а Марс не звертає уваги на інші планети. Це погіршує комунікацію між от військовим і керівництвом, наприклад, або військовим і спільнотою. З 30 квітня по 5 травня планета Плутон повертається в ретроградний рух. Плутон означає глобальні того, що людина боїться, наприклад, ядерний удар, хто боїться потрапляння в окупацію або вимушеної еміграції, хто боїться абстрактно Путіна чи війни взагалом, та хто боїться мобілізації. І цей Плутон, він розвертається назад. Тобто це означає, що для багатьох людей те, що вони бояться, воно буде розвертати свій рух в якийсь інший бік. Глобально у війні означає поворот Плутона вперед, ішла сила, яка все руйнує, і тут вона повертається назад, зустрічає перешкоду якусь, ну, в виді міжнародних рішень, міжнародної спільноти, дій України, і глобально повертається назад для того, щоб змінити свої руйнівні плани. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих приєднатися до нашого збору донатів на Збройні Сили України, карті для донатів, ті самі, що й минулих місяців.